Шановні колеги,
Да, починаємо, так?
да, вітаю вас. Ми розпочинаємо з вами чергове засідання постійної комісії з питань освіти, спорту та взаємодії з громадськими організаціями. Ми з вами не так давно зустрічались, приймали рішення щодо <clears throat> внесення змін до положення про комунальну установу Центр соціально-психологічної реабілітації дітей Одеської міської ради Одеської області в новій редакції, і зараз нам треба внести до неї трошки зміни. Я ще раз для всіх, хто нас дивиться, ознайомлю з присутніми. Я голова комісії Етнарович Олег, заступник Наталія Жукова, вітаю, і секретар комісії Олена Вододюк. Сьогодні в нас присутній заступник очільника служби по ділам дітей Ілля Васильович Зухравий. І прошу вас, Ілля Васильович, доложити, в чому у нас ситуація. Ілля Олександрович, в чому справа, що ми треба технічно, як розумію, зміни, які потрібно внести до попередньо прийнятої нам проекту рішення.
Трапилась така ситуація, що 8 грудня цього року ми вже розглянули це питання на комісії, однак 9 грудня Службою у справах дітей Одеської міської ради було винесено зауваження, в принципі, воно єдине щодо того, що вищезазначене розпорядження, рішення повинно прийматися не Одеською міською військовою адміністрацією, а Одеською міською радою.
І зараз як буде, ми в преамбулі, да, міняємо текст. Тобто <clears throat> погодити зауваження юридичного департаменту Одеської міської ради. Ці, скажімо, зауваження складаються в тим, що у нас, ну, преамбула змінюється, да, що ми змінюємо положення при комунальну установу Центр соціальної психологічної реабілітації дітей Одеської міської ради Одеської області в новій редакції. Тобто все остальне залишається без змін.
Без змін.
Тоді, шановні колеги, якщо ну, дійсно суто технічне питання, ми не так давно розглядали цю ситуацію з вами, тому пропоную погодити і винести вже в новій редакції. Хто за це рішення? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Ну, дійсно, дякую, тому що це суто технічна була ситуацію, і ми виконали рекомендації нашого юридичного департаменту по формі цього ситуації. Тому на цьому порядок денний нашої сьогоднішньої комісії вичерпаний. Пропоную працювати далі. Вже за 15 хвилин у нас буде засідання погоджувальної ради. Тому до зустрічі, колеги. Да, дякую.
Дякую.